Читати книги завжди цікаво, корисно, а наразі ще й модно. Звісно, у 21 сторіччі раціональніше завантажити книги у телефон, проте є багато любителів, які звикли читати паперові книги. Друге життя для вживаних книг дає платформа «Книжкові сили України». Мета платформи – вдихнути життя у паперові видання, а вилучені кошти направити на благодійність. Над реалізацією працює 5 осіб.
І ідея прийшла логічно, але зовсім несподівано. Бо ми зрозуміли, що таких, як ми, мільйони українців, чиї книги залишилися вдома або переїхали на нове місце тимчасового проживання, і що книги можуть служити підтримкою, допомогою і армії так само. У нас така маленька команда, наші три дуже круті комунікаційниці, це випускниці, з якими ми працювали багато років. Ось, і ми працюємо разом із засновником цього проекту, керівником благодійного фонду Юрієм Маніловим. Ми вдвох є засновниками.
Найчастіше на сайті українці шукають саме українських письменників – Макса Кідрука, Сергія Жадана, Юрія Іздрика. Але не забувають і класичну українську літературу Лесі Українки, Тараса Шевченка.
Дуже багато художньої літератури, букіністичної. У нас дуже круті книги про історію Львова, цікаві, у нас крута підбірка про Шевченка, про Гоголя, Лесю Українку, їхні видання. В нас є унікальна книга, їх залишилося мало навіть в букіністичних книгарнях. Це внука сестри Катерини Шевченка. Він написав книгу з біографії, з творів своєї бабусі, з того, як вона пам'ятає Великого Кобзаря, про її життя. Тому внук Катерини Шевченко, ось його книга також є на сайті.
Додати книгу на платформу – справа однієї хвилини, але є обмеження для продавців.
Ми приймаємо будь-які книги всіх жанрів, але українською мовою, англійською, польською, окрім російської. Тому, на жаль, велика кількість книг, крутих книг, не російських авторів, але будь-яких, круті бестселери, ті, які були російською, ми, на жаль, їх не приймаємо, бо ми хочемо популяризувати читання українською. І з кожним роком це крута тенденція, з кожним роком на полицях ти знаходиш все менше і менше книг російською, і все більше українською, і це вже переважаюча така кількість.
Оновлювати сторінку сайту є сенс кожного дня, адже щогодини з'являються нові книжки. Платформа «Книжкові сили України» – гарна можливість для відкриття нових імен в українській літературі, зустрічаються дуже унікальні твори.
Одна мама залила 10 книг свого 11-річного сина. Він пише казки. Це виданий такий не дуже Не дуже великий за сторінками, але дуже цікава казка про те, як бути природі другом 11-річного українця. Вона є на сайті. За донат на ЗСУ можна підтримати юного класного автора.
Алгоритм додавання книги дуже простий. Для цього був створений бот у Телеграмі. Весь час він спілкується з вами і дає поради, як завантажити видання. Необхідно зробити опис, вказати автора, назву та стан книги, після чого зробити світлину і поставити ціну. Як тільки знайдеться покупець, вам надійде сповіщення у Телеграм. Якщо обрана вами книга не надійшла вчасно, служба підтримки працює цілодобово. Звертайтеся, і вам обов'язково допоможуть. За 20 днів роботи було продано майже 1000 примірників.
Це популярний нонфікшн, художня література, українська література, українських авторів, старих українських авторів і дитячого. Ось дитячого і ось такого. Це найбільші такі категорії, тому українці читають, українці точно вивчають англійську, попри всі ракетні обстріли. У нас є багато підручників англійською, граматики, словники, тому українці купляють англійські словники, навчаються, ось цьому є підтвердження на сайті.
Платформу можна порівняти із секонд-хендом, адже є постійні надходження. Великою перевагою є те, що після прочитання книги ви можете продати її ще раз. Таким чином, одна книга принесе кілька донатів на ЗСУ.
В нас є постійні покупці, це люди, які купляють там раз там, на 2 тижні, купляють по 5, по 10 книг, швидко їх читають і знову закидають на платформу. Є люди, які купляють там 20 книг. 20 книг, і там є ціна від 15 гривень і по 200 гривень книги. Ось такі масові покупці. Але в основному людина купує на сайті 2-5 книг.
Як зазначає одна із засновниць платформ, благодійниками виступають обидві сторони – ті, хто продають, та ті, хто купують книги. Наразі триває збір на генератори для військових. До цього збирали кошти на ремонт дрону. Збір завершили за 8 днів. За цей час було продано 400 книг. Усю фінансову діяльність платформи можна переглянути на сайті. Одним із найголовніших завдань для засновників – це чесність та прозорість в усьому.
Ми офіційний благодійний фонд, який називається Common Good. В перекладі це спільне благо. Вся звітність виставляється по мірі її оформлення на сайті. Ми одразу ж виставляємо сторіс з військовими, їхні офіційні листи до нас, тому що офіційно проводити будь-які збори складніше, ніж просто на картку або на там банку.
Уявіть собі, що на 500 гривень ви можете придбати майже 20 книжок, адже цінова політика книг коливається від 15 до 200 гривень. Читайте українською, популяризуйте своє рідне і допомагайте ЗСУ.